Коли варто святкувати Різдво? 7 січня чи 25 грудня? І чи правда, що святкуючи 7 січня, ти підтримуєш Москву? У чому різниця між григоріанським, юліанським і новоюліанським календарем? І навіщо взагалі стільки календарів? Розберімося з цим. Салют! Ви на каналі Іронічний Історик, мене звати Іван, і я допоможу вам розібратися з усіма питаннями щодо святкування Різдва. Почнемо з найпростішого. Що таке Різдво? Різдво – це одне з найбільших свят, яке відзначають у християнському світі. І навіть не в християнському його так само зараз відзначають, оскільки це вже більше культурне явище, аніж релігійне. Християни святкують народження Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, щоб врятувати людство. Ісус Христос справді народився 25 грудня або 7 січня? Не існує достовірних даних, коли народився Ісус Христос. Ми не знаємо не те, що дня, ми не знаємо й пори року, коли це сталося. Перші богослови підрахували, що Ісус Христос народився у найдовшу ніч, а зачатий був орієнтовно у кінці березня, тож і вирішили, що його народження орієнтовно має бути десь всередині зими. Тож у 431 році на Ефеському церковному всесвітньому соборі було прийнято рішення про святкування Різдва Христового 25 грудня. Навіть коли сталася велика схизма і православні і католики поділилися на два окремі табори, Різдво святкували 25 грудня і далі. Так мине ще 500 років, а потім на папський престол зійде Григорій XIII, і усе зміниться. А тепер я зроблю крок у сторону, для того, щоб пояснити вам логіку юліанського григоріанського календаря і навіщо взагалі на нього було переходити. Ми з вами знаємо, що рік триває 365 днів, а один раз на 4 роки 366 днів. Такий рік називається високосним, у ньому є плюс один день, і цей день 29 лютого. Високосний рік з'явився тому, що астрономічний рік триває 365 діб і майже 6 годин. І для того, щоб не паритися з цими 6 годинами, було прийнято рішення, щоб звести їх у купу і щоб вони складали одну добу, ці майже 6 годин. Таким чином, у наших календарях з'явилося 29 лютого. Цей календар запровадив Гай Юлій Цезар більш ніж 2000 років тому. На його честь календар і назвали юліанським. Такий календар проіснував 1500 років, і все було в порядку. Але потім з'ясувалося, що цей календар має проблему. З'ясувалося, що юліанський рік недовраховував лише якихось там банальних 12 хвилин. І ось ці 12 хвилин, які недоотримував рік, вони накопичувалися. І виходило так, що календар юліанський відставав від астрономічного року кожні 128 років на одну добу. Здавалося б, фігня. Але пройшло півтора тисячоліття, і календар почав відставати на цілих 10 діб. Тобто, якщо 21 березня мало бути весняне рівнодення, то насправді воно ж відбувалося 10 березня, оскільки календар уже відставав. І я неспроста згадав саме весняне рівнодення, тому що саме від весняного рівнодення рахується дата святкування Великодня, головного християнського свята. Великдень має святкуватися у першу неділю Після місячної повні, після весняного рівнодення, тобто того самого злополучного 21 березня. Але через те, що в нас збитий календар, відповідно, правильно святкувати у правильну дату Великдень не виходить. І це дуже всіх дратувало. Звісно, в першу чергу церкву. Тож Папа Римський Григорій XIII вирішив цю проблему усунути. Яким чином? По-перше, потрібно було перескочити на 10 днів уперед, що і зробили. А по-друге, прибрати проблему з одною добою кожні 128 років, яка накопичувалась. І для цього змінили систему рахування високосних років. Почали вважати, що усі роки з двома нулями в кінці мають ділитися на 4 без залишку, і тоді вони будуть високосними. Тому 1600 і 2000 роки високосні, тому що вони діляться на 4 без залишку. Тому 1700, 800, 900 не є високосними, і там немає 29 лютого, відповідно не буде відставання на одну добу кожні 128 років. Цей календар значно точніший за юліанський, тому що він дає похибку лише раз у 3,5 орієнтовно тисячі років на одну добу, що, погодьтеся, значно менше, ніж один раз на 128 років. Здавалося б, усе чудово. Календар вигадали, календар запровадили, тепер всі його притримуються, всі щасливі, всі сміються. Але, але, але. Пригадуєте, я казав, що у 1051 році відбувся розкол на католиків і православних. Католицький світ прийняв реформу, і у 1582 році на нього перейшли Італія, Іспанія, Португалія, Річ Посполита та Франція. Протягом наступних років доєдналися й інші країни. Найбільше не пощастило Бельгії та Голландії, оскільки вони переходили в той час, тобто оці 10 днів викидали свого календаря, коли мало бути Різдво, і вони залишилися без Різдва. Впевнений, що тодішні діти були не в захваті, як і дорослі. Православна ж церква папський варіант календаря відкинула, сказавши, що так, юліанський календар має вади, але кращого варіанту у нас поки немає. І тим більше у вашому календарі тепер є момент, що ми можемо святкувати Великдень разом з єврейською Пасхою, що для нас не хорошо. Тому ваш варіант нам не підходить, і ми його імплементувати не будемо. Отаким чином православні і католики почали по-різному рахувати дні. І з часом цей розрив збільшувався, оскільки, як ви пам'ятаєте, плюс один день кожні 128 років. І станом на 1900 рік кількість таких днів зросла до 13. І, звісно ж, це напряму впливало на українські землі і місцеве населення. Наприклад, польська влада, а я нагадаю, що Річ Посполита була однією з перших держав, які прийняли папський календар, вимагала того ж і від українців-греко-католиків, щоб вони також перейшли на святкування свят на католицький манер.
Але цього не сталося. Був ще один осередок прибічників старого календаря – це козацтво. Гетьманська канцелярія і Запорозька Січ у внутрішньому діловодстві зберігала старий стиль аж до середини 17 століття. Але спілкування козацької старшини з урядниками або закордонними послами велося за новим стилем. Інша ж частина українських земель входила до складу Російської імперії. І оскільки Російська імперія – держава православна, відповідно, у них користувалися юліанським календарем. І так тривало до 1918 року. Для того, щоб ви уявили, як це, візьмімо карту України, де є Київ, який на той час входив до складу Російської імперії, і Львів, який на той час входив до складу Австро-Угорщини. Уявімо ситуацію. Михайло Грушевський написав з міста Київ у місто Львів Івану Франку листа і відправив його на пошті 16 березня 1908 року. І припустімо, що цей лист дуже швидко дійшов до Івана Франка на наступний день. Але в той день у Івана Франка було зовсім не 17 березня, а 30, тому що плюс 13 днів потрібно було додавати, якщо ти виїжджав за межі Російської імперії. Та ніщо не вічне, а календар тим більше, як співав один український виконавець. Якщо знаєте, хто це, напишіть у коментарі. Тож прийшов час змінювати календар і в Російській імперії. Точніше, уже у більшовицькій Росії. Більшовики прийшли до влади і змінили календар, тобто скаконули на плюс 13 днів. Вони перейшли саме на григоріанський календар. І дуже часто в періодиці і книжках того часу ви можете читати за старим стилем, тобто за юліанським календарем, і за новим стилем, це за григоріанським календарем. І якщо світська влада змінила свій календар, то церковна влада міняти календар на вимогу більшовиків відмовилася. От і вийшло, що церква живе за одним календарем, а держава за іншим. Тож виходило так, що православні святкували Різдво 25 грудня, але у календарях, які були світськими, стояло 7 січня. Відповідно, з часом це унормувало те, що ми святкуємо Різдво начебто 7 січня, хоча насправді ми святкуємо його 25 грудня, просто за старим стилем. У травні 1923 року з ініціативи Вселенського патріарха Мелетія IV у Константинополі відбувся Конгрес православних церков. На конгресі взяли участь представники грецької, сербської, російської та румунської православних церков. У цих державах на той час вже було запроваджено григоріанський календар. На конгресі вирішили перейти на новий календар, новоюліанський, розроблений спеціально під православні церкви. Усі нерухомі свята – Різдво, Водохреща, Стрітення – святкувалися разом з католиками, а усі рухомі свята, як от Великдень, святкувалися окремо, за іншим літочисленням. Восени реформу підтримав і російський патріарх Тихон, який на той час сидів у в'язниці.
Але більшість священників продовжували служити за старим стилем. І у підсумку Тихон реформу скасував. Тож, з усієї цієї історії, коли святкувати Різдво українцям? 25 грудня чи 7 січня? Як ви розумієте, днем святкування Різдва з 431 року є 25 грудня. І навіть православні, які святкують його 7 січня, як, наприклад, моя родина і я, по факту святкують його 25 грудня, просто за старим стилем. Як на мене, цілком логічно продовжувати святкувати так, як святкували, наприклад, ваші батьки чи святкує зараз ваша родина, з одного боку. З іншого боку, перейти на дату святкування, яка є цілком логічною і відповідає григоріанському календарю, максимально окей, тому що ми просто цього не зробили більш ніж сотню років тому. Чому б цього не зробити зараз? Мені самому важко перелаштувати свій мозок і сказати, що Різдво має бути 25 грудня. Але, у принципі, це виправдано, це має підстави, то чому б і ні. Зрештою, питання святкування Різдва лежить у зоні психологічного комфорту та релігійної єдності помісної церкви. І Українська православна церква, і Українська греко-католицька церква, я припускаю, протягом наступних 50 років перейдуть на те, щоб святкувати Різдво 25 грудня, оскільки це цілком логічно і відповідатиме духу часу. Отже, усі християни святкують Різдво Христове 25 грудня. Просто хтось це робить за григоріанським календарем, тобто за новим стилем, а хтось за юліанським, тобто за старим. З часом, я сподіваюся, відбудеться уніфікація, і ми звикнемо до нових дат святкування, наприклад, Андрія, Миколая, Різдва, Великодня тощо. Дякую, що подивилися моє перше довге і горизонтальне відео. Воно далося мені дуже непросто, і я буду дуже щиро вдячний, якщо ви поділитесь цим відео у своїх соцмережах. Тим більше перед 25 грудням, перед тим, як люди будуть святкувати Різдво. Нагадую, що мене звати Іван, ви дивитесь канал Іронічний Історик, і я прошу вас поставити лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалось. А якщо ви хочете підтримати мене, у мене є Patreon, у мене є Монобанка і навіть карта Приватбанку. Звісно ж, все в описі під відео для того, щоб ви могли це зробити легко і без проблем. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.